Так, всім привіт. Будем дрова пилять. Сейчас готую штіля М С сто вісімдесят. Стіл. Бо зима вже не за горами, а зимою холодно, а без дров ще х- холодніше. Вообще ніяк. Надо як-то готуватися потрошку. Вон рамки вже наробив, ну і рамки ще робити. І, і бджол дивитися, і, і дрова пилять, і картошку копать. Так, значить, сюда масло залив по уровень. Сюда бензин залив по уровень. Передивились. Так. Що ми передивились? Так, що ми передивились? Фільтр надо глянуть по-любому. Це заготовки. Це все рамки робити будемо. Ну, я вже вам показував, я вам не буду, я буду сам робити. Так, нажали. Загнав собі ось. Рамки робив з проволоки. Не загнав, а уколов пальці, тепер болить. Причина. Причинність. Повернув. Ось я. Оп! Все, ніяких болтів, нічого нема. Ось відкрив. Кришку глянув, чистенько. Ось ось фільтр. Ой, унікально, німці зробили, га? Стіл, це ж німецька бензопила. Якби. Так, ладно, не будемо. Ось очки скільки опилок, о. О, взяв отак, оп, постукав. О, все. Порядок. Тут ось отак пальцем передавив. Бунув. Фу. <coughs> Все вилетіло. Подивився. Так, свіча на місці. Циліндр на місці. Всі проводки там все. Миші нічого не пожрали. Ні, закрив. Назад. Фільтрок. Поставив. Все, що просто то унікально з фільтром у них, конечно. Ну ладно. На більш дорогих бензопилах у них тут вже добре забацано. Кришечка ставиться отак, хопа. І як в калаші обойма в магазин. Раз і все. Круть. Все. Кришка на місці, нічого не надо. Ну все, що просто, то геніально. Так, перевірили цепочку. Цепочку трошки би підтягнуть. Ось вона вже у нас що робить?
А вона у нас провисає. Отак висіть не должно. Добре, беремо, повертаємо. Беремо сючки ключика. Пф, в пиляка попала. Раз! Два. Опа. Так. Так. Все. Трошки підтягуємо. Чуть-чуть, чуть-чуть там. А є ще трошки провис. Ще трошки підтягуємо. О! Все. Воно найде. По інерції ще. Все достаточно. Ніде провису нема. Зажимаємо. Зажимаємо. Так. Без фанатизму, як кажуть. Тут сильно не треба перти, як сірі кобилі. Того, що, того, що це інструмент ніжний. Требує, ну, одною рукою. Ну, не зажму, треба придержати, так що ви не побачите. Зато ви подивитесь на коробку з милом, де я руки мию. Опа, есть. Ну, ось, достаточно. Потом ключом без всяких трубок, нічого не треба, і отут держать. Ось, достаточно, отут, все. Оце скільки. Ну так чуть-чуть прижав, щоб не відкрутилась кришка. Все, тут зроблено все. <laughs> Я дивився відео, як один. Ну, я не хочу його ніяк назвати, просто чоловіка достало. Може, свіча вийшла з ладу, може, в свічі попав солдатик. Хто зна, той знає, там свічі тоді іскри не буде. Вона не заведеться в житті. Сама, сама краща бензопила в світі. Вона не заведеться, бо не буде іскри. Ну там попало між, е, значить, е, електродом і язичком. Ну, була окалінка і все. І іскра ж не проскакує. Ех, він узяв топор та гострий, дивлюсь, порубав же ж, бля. Все порозліталось, запчасті в різні сторони. Все, справився. Жінка каже: "Ну що?" Той показує: "Нормально, душу відвів". Ех, у мене так сусід. Ну, брехло, брехло. Розказує. Та я поміняв там сальники. Ну, ну не все просто. Якщо без герметика сальники міняти, то вона не заведеться ні во віки віков. Там тільки з герметиком. Каже, поміняв сальники, перестала заводитися. Нові ж поставив підшипники, все ж, і сальники нові, не заводиться. Що я не робив, каже, вже ну нерви взяв, каже, схватив. Це ж він розказує за шину, каже, схватив і об стовп. А ось тепер подивіться, любі друзі. <laughs> Можна за шину схватити? Можна.
Можна схватити за шину. Но ти її навіть не піднімеш, тому що цепка гостра. Який стовп, там оці пальці з кістками, по, ну, якщо ти будеш махати, ні, брехло. Ну, факт той, що розбив, я бачив і розбиту. Кажу, ну ти герметик, який приміняв, коли ставив назад, коли собирав, ти, кажу, картер. Який? Як, ну, а там що герметик. Я на нього подивився, кажу, піду я. Я довго, ну, в мене тоді починаються слова, всякі нові матюки придумую, а людям це не, не подобається. Кажу, піду я, в мене он удочки, я на рибалку зібрався, кажу, ремонтуй далі. Кажу. А йому ж підійти спитати там е, гордость, даже не гордость. От у мене є таке, чого я не розумію, я підійду і я спитаю там. Там, ну, більше, якщо людина розбирається, наприклад, в ай ті сфері, да? От з відео закачать, к примеру. Так просто ти, ну, там надо знать, куди тиснуть пальчиком. От. Е, кстати, все, і це не унизительно, чоловік поміг. А він прийшов дуже просто, йому подивитися, хотілося навчитися, як качати мед. Для мене це аж смішно, а для нього він, він в другому, допустим, розбирається добре. В ай ті технологіях там это все. Так само я у своїх, у своїх бджолах. <laughs> Знаю, де скільки маток і якого вони цвета, і що робити з ними. Ну, з ними нічого не треба робити, ну, це я так уже сміюсь. Все, я йому поміг, він мені поміг. Це нормальний ход. Нет підійти до мене спитати, там, Вань, ну от это. Я б з великою душою, я б не гроші не брав нічого. Мені просто приємно людині помогти, допомогти. Ні, сам. На принцип, є, даже мені нічого не сказав. Ну, колись вже, вже зима, холодно, <laughs> а дрова пилять надо, а воно не той, каже, ну отак уже скільки это, то поможи. Кажу, з большою душою ще кажуть, з удовольствием. Я йому поміг, він подивився. Дякую, каже. Кажу, ну, нормально. Отак потрібно по сусідству. Один одному допомагати. І легше буде, а не то, що рогами вперся і рогом в стінку. Ну, важко бетонну стіну так завалять. Роги можна позбивати собі, та і все, нічого не добиться. Хоча щось так у нас. Кстати, ключ. Стіловський. Оце ж це не штіль, це стіл. Стіл. Хоча читають стіхіл який-то, вообще издеваются. Стіл це. Фірма. Так. Германська. Зараз роблять в Китаї. Раніше робили, у них були е, філіали, значить, в Штатах, е, Ну, само собою, в Германії. Зараз от, е, в общем, їх виробляють в Китаї. Поки робить. Що крякне, обязательно зніму відосик і покажу. От. Якщо дійсно вже є у неї косяки, хоча кажуть, що качество не, не, не хуже стало за того, що їх зараз виробляють в Китаї. Не знаю, побачимо. Час покаже. Так, ось ключ. Та знімайся, ти не зли мене. М. Початківцям оце, блогерам. Треба купляти хорошу камеру, того що рано чи пізно нерви здадуть і телефон можна розбити. У мене нерви точно не. Воно, воно не може приблизити, показати. Отут ось написано на ключу стіл. На гайках. Кругом. Ну я вже показував. А вообще хочу собрав дрова пилять, зараз підготуюсь. Поставлю систему свою, настрою. Тут, правда, трохи буде кустик мішати оцей. Ну нічого. Ну не, ну не, не вирубувати же ж куст. Так, все, одну секундочку.